До початку благодійного заходу, присвяченому захисникам та захисницям України, що відзначався 1 жовтня, поблизу міського палацу культури військовослужбовці та рятувальники розгорнули виставку військової та спеціальної техніки. Дорослі та діти охоче оглядали та мали можливість поспілкуватись із військовими та пожежниками. А в самому приміщенні палацу працював благодійний ярмарок, організований волонтерами та працівниками і учнями професійного ліцею. Відкривався благодійний захід потужним емоційним прологом. Люди-титани – це про незламних та нескорених. Хвилина мовчання в пам'ять за загиблими захисниками. Виконання гімну України усією залою акапельно. Це було хвилююче та зворушливо. Делегація юнаків була відправлена для покладання квітів до алеї пам'яті «Наші герої», яка, на жаль, доповнилася ще 6 портретами загиблих захисників. Захід носив благодійний характер. Кошти збирали в підтримку воїнів-земляків із 3-ї штурмової бригади. В цей день, 1 жовтня, разом із Днем захисників та захисниць України відзначається величне православне свято Покрови Пресвятої Богородиці та День українського козацтва. Зі святами славутчан привітав міський голова Василь Сидор.
Ми не повинні боятись ніяких випробувань. Ми не повинні боятись ніяких викликів. Ми повинні єдине розуміти, що все в наших руках. Ми повинні допомагати один другому, підтримувати один другого, цінувати один другого. І як би ми не хотіли, ми повинні любити один другого. Це не принцип Біблії, це принцип життя. І я думаю, ми з вами до того рівня вже дійшли, коли ми розуміємо, ми себе любимо, і ми любимо ближнього, і тоді таким чином ми переможемо. Тому що іншого виходу немає. Я ще раз хочу сьогодні всім подякувати, особливо нашим воїнам. Сьогодні в нас присутні і військові, і командир сьогодні наш присутній, який завжди з нами тут працює, сьогодні буде мати нагоду також звернутися.
Почесними грамотами відзначили кращих із тих, хто оберігає наш спокій, рятує життя військовослужбовців, поліцейських та рятувальників. Із вітальним словом звернувся до присутніх начальник Славутського гарнізону Микола Гресів.
Сьогодні такий у нас день, сьогодні у нас 4 праздника. День козацтва, День Святої Богородиці, День захисників і захисниць і День УПА.
Козаки починали боротьбу з навалою, мордою. УПА продовжило, ми перейняли цю естафету. Але я хочу, щоб наші діти не приймали більше наші естафети. Давайте приложимо всі зусилля і покінчимо з цією навалою.
Концертна програма благодійного заходу містила кращі художні номери у виконанні артистів-аматорів міського палацу культури, будинку дитячої творчості та мистецької школи. На завершення урочистої події ведучі оголосили суму зібраних коштів – це 12,5 тисяч гривень.